Привіт усім! Сьогодні покажу вам полуничку. Полуничка посаджена отакими подвійними рядочками. Між полуницею в мене завжди або цибуля, або часник. І, крім того, обов'язково сію зелень. Зараз можна бачити, що вилазить шпинат. Доволі непоганий, як на цю пору. Зараз наче починає накрапати дощик тихенько, що дуже-дуже гарно, тому що швидше він піде в ріст. А шпинат зазвичай сію з осені. Він дуже швидко сходить з весни і дуже гарно набирає свою зелену масу. Тому і для себе є, і можна вивозити на ринок. Так, зараз затрошки покажу ще свій щавель і тюльпанчики. Ось також щавель починають з'являтися листочки. Теж, якщо будуть дощики, то дуже швидко можна буде мати пучечки на продаж. Ну і погляньте, які гарні тюльпанчики. Прямо радують. Краса неймовірна. А ось і моя помічниця хвостата. Ось такі рядки. Вже чекаю, щоб пошвидше зацвітали. Дякую вам всім за перегляди.